Yes.
Так, друзі, продовжуємо наш сюжет. Продовжуємо піднімати антирейтинг забороненої в Україні партії, про що вже винесено рішення суду 8-го апеляційного. Заборонена партія «Наш край», представники якої узурпували раду в містечку Тараща та в Таращанській ОТГ. Знаєте, в кожному місті є своя якась, знаєте, така диковинка, як це буде українською, достопримічательність. Наприклад, в італійському місті Піза є Пізанська башня, а в Таращі є місцевий туалет. Особисто приїхав подивитися, тому що в соцмережах стільки шороху наробив цей туалет, який приподнесений як мега-супер досягнення, ну, приблизно як в Рашці роблять, знаєте, там «Я построїв туалет».
Oh my!
Ми приїхали інспектувати, чи не встигли ще покласти червоні коврові дорожки. Ну, має ж бути відкриття, я так розумію, скоро там червона ленточка, запросимо знову весь бомонд, який приїжджав, наприклад, в Улашівку, розбиратися, законний чи незаконний кар'єр, там представників райради запросимо, екологію, там всіх. Буде духовий оркестр, і пан мер буде відкривати торжественно цей туалет. Ну, судячи з того, як він його тут розпіарював, блін, на фоні цього туалету. Тут це мегастройка, мегабудівництво, велике будівництво в Таращі.
Буде симфонія сідничок.
Да. Да.
То може воно відчинене, давай перевіримо.
Може, ще працює.
На
Пісяйте, дітки, під березу.
На старий майданчик.
Ідіть на старий майданчик пісяйте, тому що туалет не працює. А жаль, дуже хотілося сходити, блін, поставити закладку. Скинути, так сказати, геометку, але не вийшло. Ви ж, опять же, не забувайте запросити представників громади на відкриття цього супероб'єкту, щоб приїхали журналісти і будемо висвітлювати цю подію. Ну, торжество так торжество, гулять так гулять. А ви, місцеві жителі Таращі, відпишіться, подобається вам такий туалет чи ні. Мені досить, в принципі, заходить. Тільки приходиться поки що пісять за нього. Ну, ми це робити не будемо, я думаю. Поки що. Будемо чекати все-таки відкриття. Разом сила.